Дитячий верхній одяг C and A три плюс. Рукавчик манжетик. Всередині підкладка, присутній карманчик і капюшон. Застібається на кнопки, знизу також резинка манжет. Всередині утеплена. На вік дев'ять років. Джинсовка. На рукавчиках манжетик, всередині в рукавчиках фліс з капюшоном. На вік тринадцять років. З карманчиками застібається на гудзички, всередині без підкладки, плотний джинс. Така ж курточка джинсова на чотирнадцять років та на тринадцять. Курточка на рукавчику регулюється. Присутні карманчики з капюшоном. Ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині на флісі на шість років. Рукавчик резинка, всередині підкладка, карманчики застібаються на замочок. Знизу також резинка з капюшоном. Всередині підкладка присутня на вік дванадцять років. Жилетка тепленька, всередині худі, на флісі тепленьке. Дуже такий плотний, класний, якісний матеріал. На чотирнадцять років. Така ж двійка на чотирнадцять років. Худі з жилеткою. Та жилетка. Присутні карманчики, застібаються на кнопки, капюшончик. Всередині наповнювач присутній. Підкладка на чотирнадцять років.